І всім привіт, друзі! Аліна, ти що, спиш?
Всім привіт.
Ей, заснула, коротше. І так, ми зайшли ось таку карту пограти. Ну, я вже тут, як казати, з Аліною розібралася, що треба робити перед тим, як знімати. І щоб дещо повисити з ракет, нам потрібно стаємо отак до цієї штуки. Аліна, ти ставай туди. І стріляємо в неї. І бачите, у нас патрони ці повишають. Я не розумію тільки, що вони дають, але... Аліна, ти розумієш, що вони дають?
Побільшення.
Побільшення. Ну, добре. І так. Зараз. Давай, Аліна, ще стріляй трошки. Мене доганяй. Все, я буду п'ятдесят. Давай, ти ще трошки, трошки, давай. Або давай, вистачить, ідемо. Так. Ідемо сюди. Ага. А чому тут двісті? Не зрозуміла. Що тут клікати потрібно? Ем. А! То ми маємо з ним змагатися, я так зрозуміла. Це таке, як казати, змагання. Ти, Аліна, де там змагаєшся з ним? Чи не змагаєшся?
Не можу.
Не можеш? Треба на того чоловічка стати там. Самого переді. Та вот тут стріляти. Що? І так, мені дали одну перемогу, а Аліна ще десь там, як казати, змагається. Я поки тут постріляю, поки її немає.
Є.
О, Аліна прийшла, йди! Тренуйся стріляти для того, щоб ми точно ще більше перемогли того, як казати, чоловічка. Хочу собі зараз двісті добити, далі подивитися, що тут ще на цій локації є.
Я хочу собі п'ятдесят.
п'ятдесят?
Ні, хочу собі один і нуль.
Так, ну у мене вже є двісті, в принципі. Так, тут є... А, ні, тут те саме.
Ну, достай.
Так, о, стоп, тут щось є. Якийсь, як казати, яєчко. Можна за одну перемогу купити. Я куплю собі. Так. І що тут у нас буде за ту одну перемогу? М, ось таке, як казати, це що, собачка? Так, це собачка, я просто не побачила, що знизу пише. І так, що там? Треба його, мабуть, закріпити. О, якісь подаруночки. О, вже в мене триста. І так.
М. Все. А, а де воно? А, во. Так, Аліна. А ти де? Ти що, змагаєшся чи що?
Да.
А, ти на змаганнях. Якщо що, тут можна купити цю собачку. Дивись яку. Дивися. Ось таку. Іди до цього кока, нажимай на нього. І бери яйце. Все. Тепер нажимай там на яйце і там відкриється тобі якась тваринка.
Кицька.
Тебе кіця?
Угу.
Да, в неї кіця. Зараз вона одягне. Ти одягнула вже чи ні?
Да.
Де вона? А, во.
Подивися.
А більше не можна. О, у мене є десять перемог. Я можу купити ще ось це. Ти, Аліна, візьми ці подаруночки, і там тебе теж буде так само. Все, тепер ти можеш також брати ось це яйце синє. Що там відкриваєш? Тебе пінгвін? Вау! Так, тепер ти відходь і йди одягай своє яйце. А я зараз, як казати, мабуть, буду е, також відкривати яйце, тому що мені дуже цікаво, що там буде. Так.
І ще одну хочу скрити.
А більше поки що не можна. Іди, ну можна, але іди краще позмагайся для того, щоб у нас була сила, добре? Ну чому мені вічно такого кольору попадаються якісь нецікаві? Baby dog, маленька собака. А, ні, стоп, це в мене є. Baby... Що? Да, такого я не ожидала, що тут буде. Ну, моржик так моржик. Так, я йду на змагання з цим чоловічком. Чому зараз не можна стріляти? Так, ну він вроді помалу йде все, я якраз його встигаю побороти. Що там, Аліна, все виходить в тебе?
Все, я все.
Ти можеш йти також на змагання? А, тут знизу показує, ще де ти є, прикольно. Але мені кажуть, що тут... А, ось! Дивіться, тут щось відкрите.
Вона собачка.
Ага.
Ти собачка сама.
Тут щось мені відкрили. О, тут інші. Так, Аліна, а тобі тут відкрили, де я зараз пригаю? Де ти там є?
Угу.
Отут відкрито?
Да.
Заходь сюди, тоді, якщо тобі відкрито.
Чекай.
Тут ще, оказується, за що дають тобі? За перемогу. За перемогу дають відкриття нових локацій. Тут нам, мабуть, буде складніше. Аліна, ти де?
У нас...
Де? О, тебе три вже? Йдемо сюди, тебе тут відкрито вже? Да?
Да.
Тоді йдемо, де тут так, тут треба тренуватися? О, тут о, другий level, а там був перший. Так, змагаємося тут. Да, тут дають більше вже. Тому вставай, тут дають вже більше відразу патронів, ніж у першому левелі. Зараз ми потренуємося і підемо обов'язково боротися. Це вже якийсь там не чоловічок був. Зараз подивлюсь, хто це там був. Це... Тут та мавпа. А, стоп! Яка це мавпа? Це не мавпа. <laughs> Я подумала, що це мавпа. А це, коротше, якийсь са- е, арабець. Понятно. Я буду з арабцем змагатися. Ох, нічого собі, як він швидко. Мабуть, тут він виграє. А то тут треба мати, як казати, більше патронів, тому що, як ми бачимо, він виграє, значить у нього його, їх більше. Да, він виграє, а я програю. Ну нічого, ми все рівно постараємося, як можемо. Аліна, ти що там виходить тебе? Ну да, я бачу, як ти там ззаді. Йдеш? Ну да уж. У нього така ще й пушка. Може, тут пушки можна купляти, чи що? Зараз ми побачимо. Зараз ми все тут, як казати, розберемося. О, ну ще нам йти трошки багато, тому що знизу показує по карті. І нам ще йти, йти тут стріляти потрібно з ним. Все. Ой, які звуки! Тебе теж такі звуки? Так, тут можна колесо покрутити. Давайте покрутимо. Аліна, тобі теж можна колесо там покрутити. І що мені? О, мені плюс тринадцять перемог. Ну, круто. Так, я тут зрозуміла, що там безкінечно тих левелів. Тому зараз ми з Аліною пограємо, дійдемо до наступних левелів і далі вам покажемо, що там буде. Да, Аліна? Де ти там є, да? Во... О, ще ми покажемо, які тут яйця є. Я можу купити зелене яйце. Тебе, тебе мо... Ні, ти не можеш. Так, я зараз постараюсь купити є. А ні, ти можеш, Аліна. А ні, не можеш, так. Так, я постараюся його купити, тому що мені дуже цікаво, хто там у ньому є. О, вау, який! Ні, це білочка. Да, це білочка якась. Зараз ми її до себе притягнемо. Все. Ну, а далі ми з вами покажемо, що вже буде в наступних левелах. Да, Аліна?
Угу.
І так, де моя Аліна є?
На другому.
На другій локації. Це вже третій level, тільки я не розумію. А, во! Третій level. І тут, як казати, ми будемо змагатися. Ой, будемо змагатися з драконом. І так, нам потрібно подивитися, трошки додати собі сили. Тому що ми другий level уже пройшли. Там було далі на easy.
Мені плюс один, чотири, крапка, чотири, крапка.
У мене так само, кстати. Так, якийсь подаруночок. О, мені дали, як казати, можна зараз покрутити три рази рулетку. Ти також, Аліна, бери оце, подарки там, які там. Так, мені дали. Вау, мені дали дуже багато, як казати, патронів. Ще один раз крутимо. Давайте вже всі потратимо для того, щоб подивитися, що мені дадуть. Блін.
Я особо крутити.
Знову? Да?
Да, срочно.
Ти можеш крутити три рази? Так, друзі, вона може крутити три рази. Вау, мені дали скільки він перемог, але тут потрібно п'ятсот, і, мабуть, ми сьогодні до, до того не дійдемо.
Ракети пускати більше.
Да, Аліні також дається багато чого, як мене. Давай, Аліна, крути три рази. І будемо зараз, як казати, продовжити грати. Давай, крути три рази. Крутиш? Що тобі зараз випаде?
Знову ці ракети.
Знов? Це дуже добре, якщо випадають вони. І давай останній раз. Третій, дай, ти можеш?
Угу.
Тебе ще два рази можна крутити. Крути два рази. На зелене нажимай. Їй дали крутити чотири рази. Що? О, їй дали ще три рази покрутити рулетку. А ні, ні, не це. Так. Що там ще? Що? Тебе, Аліна, капець. Ну все, ти більш не можеш, там вже нуль. Ідемо, коротше, нам дали багато, як казати, цих ракет. Ідемо змагатися з драконом зараз. Ти йдеш? Йдемо. Так, я готова. А ви, друзі, готові? Так, поїхали. Нічого собі тут. О, ну, поки що я справляюсь, і я виграю навіть. Аліна, ти що там виграєш? Аліна також виграє. Я дивлюсь, там, де вона грає, вона також виграє. Тобто ми з Аліною зараз пройдемо це. Надіюсь, тому що... О, там плюс сорок! Плюс сорок. Ну, тепер я зрозумію, чому тут аж п'ятсот. Аліна.
Єй!
Молодець.
Це дуже легко було.
Так, ми вже перемогли раз. Ну, йдемо ще раз тоді. Йдемо, щоб нам дали ще, казати, багато перемог. І ми з Аліною якраз виграємо.
Так. Стріляємо. Ну, ми і easy виграємо того дракона. Я думаю, далі ми також будемо вигравати. Є. Ну і так, друзі, я думаю, вже будемо закінчувати.
Плюс чотири нуль.
Що? То мене так само? Точно, я забула. Далі будемо закінчувати. Давайте дійдемо, відкриємо п'ятсот перемог і тоді будемо закінчувати відео. Давайте?
Давай.
Угу. Зараз ми з Аліною постараємось побити трошки з драконом і тоді покажемо, коли ми відкриємо ці локації. Да, Аліна? Є!
Є.
І знову йдемо на змагання.
Да.
Так, з нами якась ще людина тут. Ну і Аліна наша також. Ми тут вже easy виграємо, тому що нам дали спочатку подарунки, і там дали ці, як казати, патрони, з яких ми можемо легко перемогти того дракона. Так, у нас вже двісті вісімдесят чотири у мене перемог, а в Аліни двісті шістнадцять. Ну, майже те саме. Ми йдемо ще.
Давай.
У нас вже, у мене, точніше, триста шістдесят чотири перемог вже дуже близько, а в Аліни майже доганяє вже. Тому йдемо знову на змагання і стараємося повно, по повному виграти їх. Так, щоб ми перемогли всі локації. Да, Аліна? А Аліна зайнята, вона стріляє. З ким ти змагаєшся?
З драконом.
З драконом. Так, стріляємо і перемагаємо. Цього дракона. Ну, може, його і так перемогли.
Наступну локацію.
І так, друзі. У мене вже відкрита наступна локація, Аліна ще ні, тут була два, Аліна! Відкривай швидше її. Тобі ще, ну, трошки-трошки. А ось мені відкрили, ну я без Аліни туди не піду, я все-таки ж почекаю, як і її сестричка, я маю її чекати. Так. А сестрички мають що? Чекати друг друга, да? Тому я не буду спішити, ще раз пройду. З драконом позмагаюся. Поки Аліна відкриє також цю локацію.
Єй.
Так, що там в тебе, Аліна?
Вже розкрити мене.
М, ні, ти не, не, ти не на ту подивилася. Ще тебе не відкрити. Йдемо ще раз. Тобі потрібно ще трошки? п'ятдесят тобі треба ще. Я так тобі скажу, п'ятдесят.
Тому змагаємося. Ну, я думаю, і сорок хватить. Ну, звичайно, що хватить. Змагаємося. І так, Аліні залишилося просто чотири перемоги. Але ми не будемо, як казати, щось вже там чекати. Аліна, іди тому сюди. Давай, тобі ще один раз потрібно пройти цього дракона, і ти обов'язково зможеш пройти, вже точно. Тому давай. Па-па! Аліна, тобі подобається?
Да.
Ну, ось бачите. І так, заберемо ще один подарунок. І скоро буде ще один, тому давайте зачекаємо вже цей подарунок. І тут плюс п'ятсот патронів. Так. Навіть не плюс, а помножити. Так, Аліна, ти все. Відкривай також подарунок, у тебе він також два аж тебе є. Все. Тебе все?
Да, да.
Йдемо. Заходимо на наступну локацію.
А наступна якась динька.
Це level чотири. І так, плюс двадцять один патрон дає. Давайте трошки тут побудемо. Якраз додамо собі патрони. Трошки-трошки і підемо дивитися, з ким ми будемо зараз змагатися. Давай йдемо подивимося. Так, а це хто такий?
Динька.
Динька?
Да.
Нічого, а що й вверх воно йде? Нічого не зрозуміло, що там таке? Хм, цікаво. Ну, давайте попробуємо. Так, нажимаємо. Чому ще й вверх воно йде? Давай. Ем, динька виграє. О, ні, динька виграє, друзі. Давайте поставимо лайк, щоб динька програла. Давайте. І так. Давайте граємо, граємо. Друзі, це дуже складно, тому що тут такі, як казати, цифри великі. І мені одною складно справитись. Тому давайте поставимо лайк раді того, щоб я перемогла цю диньку. І так, друзі, я хочу вам сказати, мабуть, я здаюся, тому що такі великі цифри прям нудно, як казати, бити. Тому, мабуть, нам потрібно більше сил, патронів, щоб таки виграти. І так, друзі, як ви бачите, я продовжую змагати, тому що якщо ми виграємо, то нам дадуть двісті п'ятдесят перемог. А тут тільки, бачите, цих дві досочки я не можу вам показати. Так, зараз якось покажу. Бачите, дві досочки нам залишилось, типу, а ні, не дві. Ну ладно, все рівно. Постараємося. І так, друзі, зараз ми кажемо всім пока-пока. Алія, ти що, знов спиш?
Всім пока-пока.
Ну, проснулася нарешті. Друзі, всім пока-пока. Наступне відео, ну, не наступне може. Ми, ін- ми обов'язково дійдемо до кінця цієї карти і пройдемо її повністю. І навіть ось сюди ми попадемо. Обіцяємо. Обіцяємо?
Да.
Обіцяємо. Тому всім пока-пока. Де ти є, Аліна? Всім пока-пока!
Всім пока-пока.
Чекайте нові відео.
Да.